Розпаковка подарунків на день народження від себе, команди, учениць та Сережі.
Так, перше – це кросівки. Класні кросівки від Adidas, чотири тисячі дев'ятсот гривень. Хотіла такі маленькі спробувати і мені сподобались. Друге – це розпаковка від Бажане. Це подарували мені учні та команда. Сертифікат на суму двадцять п'ять тисяч гривень, плюс дев'ять тисяч гривень я доплатила. Зараз розкажу, за що і скільки. І так, перше, <laughs> перше це кот, який дуже смішно вилазив з коробки. Вирішила це залишити. І так, перше це, звісно, такий, ну, як куртка, не знаю, як назвати, в коментарях поправляйте. Десь коштувала п'ятнадцять чотириста, так класно виглядає вообще. Друге, це юбка п'ять шістсот. Чесно, трошечки закоротка, але носити буду. І третє, це такий жакет, десь теж там шістнадцять тисяч коштував, класно виглядає, впевнено, буду в ньому виступати. Дякую ученицям та команді. І третій подарунок – це сумка Пінко від Сережі. Для мене було так приємно, що він зробив такий подарунок для мене, тому що спочатку він приніс мені просто клубні, клубніку в шоколаді і сказав, це все. А потім дістає цю сумку, і я була в шоці. Настільки приємному шоці, що аж не можу зараз вам досі це передати. Дуже дякую всім, хто зробив мені такі подарунки.